Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з малювання. Писанка – одна із стародавніх форм українського народного розпису, в якому наші пращури втілювали свої прагнення, віру. Пташине яйце, розписане мініатюрним орнаментом, називають писанкою. Назва походить від слова писати, тобто прикрашати орнаментом. За технікою виконання писанки розподіляються на традиційні писанки, крашанки, мальованки, дряпанки. До нетрадиційних відносяться різьблена писанка, вишиті та ажурні. Мальовані дітьми на папері – це також є своєрідний вид нетрадиційної писанки. Хочу запропонувати спосіб створення великодніх яєць за допомогою намиста. Він дуже легкий для малят і в той же час надзвичайно цікавий для дітей. Для цього нам потрібно коробка, на дно якої ми кладемо папір, вирізаний у формі яйця, а зверху намистинки. Побризкуємо фарбою різних кольорів. І, перехиляючи коробку, спостерігаємо, як перекочуються намистинки, створюючи чудернацький візерунок. Тепер черга за вами. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!